Так, ми взяли в руки по три, справжнє, правда? І є жирне.
Жирне.
Тільки акуратно.
Дивись, отак, я візьму.
Тільки не даром.
А чому воно мокре?
А це ж розбилося.
Витерли.
А серветки для фарби, щоб витирати.
Ми ще дамо й для фарби.
У нас хватає.
І ми його будемо писачком, а писачок ми в руці в праву ручку з яйцем.
Акуратно не кидай, щоб воно не розбилося.
Нічого. Діточки, зараз секундочку, бо тут дуже руками.
Ой.
Я зайнята, я потім буду ще більше зайнята. Зараз секунду, я вам диктую і, і не відволікаємось більше. В, В, Г, Д, В. А хрестів у нас тут скільки?
Е, чотири.
А добре подумай.
Два.
А ще хто? Скільки у нас тут хрестів?
Вісім. Вісім.
Ручки малювати. І можете таку церковочку. А що ми будемо з цим?
Будемо так от прикладати.
Вона
Жовте сюди і, і буде така.
грію писачок над полум'ям. Дивіться, гріємо так всередині полум'я. Отак. Дивіться, якщо воно не чорне, а таке наче жовте, то добре. Це віск не закоптився. А якщо чорне, то вже трошки закоптився.
Передати або
Можна йому залишити, дайте йому яйця і розкажемо. Зараз дам писачок. Держиш його так, як я отак держу і ти отак держу. Візьми ще так. Да. О, тепер.